Нідерланди хочуть зібрати і передати Україні систему «Patriot» і зробити це якнайшвидше. Нідерландське Міноборони надасть основні компоненти для системи з власних запасів і веде перемовини з іншими державами, які можуть долучитись і надати запчастини та боєприпаси. У такий спосіб вдасться зібрати щонайменше одну повну систему в короткостроковій перспективі. Також йдеться і про навчання українських екіпажів. А в уряді Нідерландів розуміють, що систем «Patriot» бракує, але вказано, що Україна також бореться за Європу, а її військовий потенціал, енергетика та життєво важлива інфраструктура щодня зазнають атак.
Бельгія передасть Україні 30 винищувачів F-16, і перші поставки будуть уже до кінця цього року. Про це повідомила глава МЗС країни Аджа Лябіб. Усе закріплено в безпековій угоді, яку підписали між державами в Брюсселі президент України Володимир Зеленський і прем'єр-міністр Бельгії Олександр Де Кро. Окрім того, бельгійське оборонне відомство отримає боєприпаси зі своїх запасів для оснащення винищувачів F-16, призначених для України.
Олександр Мережко, голова Комітету Верховної Ради України з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, долучається до нас. Вітаємо.
Добрий день.
Пане Олександре, що важливо нам розуміти, коли ми говоримо про цю 11-ту безпекову угоду, яку сьогодні уклав президент Зеленський, і, в принципі, про цей візит?
Ну, це, як ви правильно зазначили, що це вже 11-та безпекова угода, і якщо подивитися на структуру і на зміст цих угод, то ми побачимо, що там дуже багато спільного. А йдеться насамперед про довгострокову підтримку з боку тих країн, які уклали з нами ці угоди, військово-технічну підтримку, підтримку, пов'язану з різними аспектами безпеки, в тому числі підтримка і співробітництво у сфері розвитку наших оборонних спроможностей і військово-промислового комплексу, питання гуманітарної допомоги, питання політичної, дипломатичної підтримки. В тому числі там йдеться, наприклад, про те, що в разі нового збройного нападу проти України передбачено механізм консультацій протягом доби і дуже справді важливих питань. І всі ці угоди свідчать про те, що ми дедалі більше отримуємо підтримку з боку наших союзників і партнерів.
За виключенням Канади. Так, якщо подивитися на перелік підписаних двосторонніх безпекових угод з країнами Євросоюзу, ну і також маємо виключити і Велику Британію, зокрема, ну, можна говорити, що темп підписання цих безпекових угод доволі непоганий. Ми маємо вкладатися в якісь конкретні терміни стосовно підписання, чи нам це не важливо?
Ну, для нас важливо, зрозуміло, для нас надзвичайно важливим є своєчасне отримання військово-технічної допомоги, насамперед зброї. Але разом з тим для нас важлива також і якість цих угод. І ми бачимо дуже високу якість кожної з цих угод. Ви сказали про те, що тут в основному йдеться про держави, які є членами ЄС. Я б тут трошки додав, що йдеться також про країни, які є членами НАТО, наприклад, Канада і Велика Британія. Тобто ми можемо розраховувати на те, що принаймні переважна більшість країн-членів НАТО також зможуть укласти з нами такі безпекові угоди.
30 винищувачів від Бельгії. Ультиматум, який вони ставлять нам, те, що Україна має використовувати їх тільки на своїй території, не можна залітати на територію Російської Федерації, це може бути переглянуто.
Я сподіваюся, що це вже переглядається. Якщо, наприклад, уважно подивитися на текст безпекової угоди, яку було укладено з Іспанією, то там йдеться про те, що Україна може використовувати зброю, яку постачає Іспанія, у відповідності до статуту ООН і до міжнародного права. А з цього погляду Україна не має жодних обмежень, щоб використовувати цю зброю на території держави-агресора. Тобто це не є порушенням міжнародного права і тим паче не є порушенням статуту Організації Об'єднаних Націй і права України, права, як сказано в статуті, на самооборону. Тому таких перешкод, по суті, з юридичної точки зору немає.